Підготував до відвантаження новий спортивний трактор. Чому спортивний? Тому що все, що красне, те спортивне, а трактор в нас червоний. І саме такий чотирициліндровий Кентавр чотириста чотири їде в нас в Золотоніський район Черкаської області. Ну і зараз у відео ви побачите, які бонуси отримує покупець трактора в Мотостор. І друге, ви побачите комплектацію трактора Кентавр чотириста чотири, а вона особлива. Ну, по-перше, тут чотири противаги по одинадцять кілограм і плюс класнючий дизайн. Просто діодна лед оптика. Круто зроблено, круто світить. Трактор з потужним переднім мостом. Він редукторного типу, є гідрооб'ємне рульове керування, циліндр рульовий на дві сторони і, найголовніше, волохаті широченні колеса сім п'ятдесят шістнадцять. Двигун два з половиною літри, сорок кінських сил. Два незалежних ен ша насоси і потужна рама у цього трактора. Величезний агротехнічний кліренс понад сорок п'ять сантиметрів під цим трактором. І як бачите, все заховано, все знаходиться в одному рівні. Тобто, коли ви будете обробляти якісь культури, то ви нічого не зачепите. Абсолютно рівна підлога у цього трактора і всі важелі зміщені ліворуч та праворуч. І суперзручна посадка у цього трактора, тому що є одна сходинка і далі коробка перемикання швидкостей зміщена праворуч. Тут важель на чотири передачі, окремий важель повишених понижених, окремий важель, який відповідає за увімкнення передка, далі окремий важель, який відповідає за дві швидкості роботи валу відбору потужності. Ну і найголовніше, зручне розташування керма, цифрова панель приладів автомобільного типу, комбінована ще називається, і всі перемикачі з підсвіткою. А сидіння цього трактора ще має підлокітники і має можливість посунути, відсунути і регулювання жорсткості. Ну а товстеленні тяги реально найбільші в класі. Всі конкуренти просто курять нервово. Ви подивіться на цей міст, на цей потужний підйомник, пара гідровиходів, вал відбору потужності з чохлом, буксирувальний гак на два положення по висоті. І я ще раз зверніть увагу, просто які потужні тяги. Ви просто подивіться, яка моща. Зроблено якісно. Навіска витримує шістсот п'ятдесят кілограм і позаду все зашито. Ну і з наворотів також лед-ліхтар освітлення ходу назад, задні лед-ліхтарі і, звісно, ось така планочка для кріплення номерного знаку. Ну і тепер найголовніше. Є сигнал. І подивіться. Ви тільки подивіться на ці показчики, як вони, яка індикація і повний бак солярки в подарунок.
Отож, якщо і ви захочете купити саме зараз трактор Кентавр чотириста чотири з двигуном ка ем чотириста дев'яносто потужністю сорок кінських сил на широченних задніх і передніх скатах, а задні колеса одинадцять два на двадцять чотири з противагами по двадцять шість кілограмів, то ви зараз отримуєте подарунок, повний бак солярки, а ціна цього трактора складає шість тисяч сімсот. Так, вона трішки вища, ніж є ціни в інтернеті, є ціни нижчі, але порівнюйте технічні характеристики. Важливо, що трактор Кентавр – це трактор, який має гарантію два роки, трактор, який має унікальну послугу підмінний трактор, тобто в разі поломки ви отримуєте підмінний трактор на час ремонту трактора. Можливо, ви не скористуєтесь цією послугою, а можливо, саме вам вона і знадобиться. І найголовніше, документи для обліку надаємо безкоштовно. Тому не зволікайте, хутко телефонуйте нуль дев'яносто вісім дев'ятсот чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто, замовляйте ідентичний трактор Кентавр в такому червоному кольорі, як ось цей. Ну і звісно, в своїх коментарях не лінуйтесь, побажайте новому власнику з Золотоніського району Черкаської області продуктивної, якісної, гарної роботи. Ну і звісно, гарних врожаїв. Все, всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.